Двохкімнатна квартира по вулиці Соколина, район Медової печери. Тут в коридорі є така велика шафа. Це прохідна кімната-вітальня. Диван розкладається. Перший високий поверх, є грати на вікнах. Тут спальня. Є така велика шафка для взуття. Двохспальне ліжко, шафа купе. Кімната досить велика, простора. Тут можна зробити собі робочу зону. Можна підключити також телевізор, є все для телебачення. Тут також бачимо ще одна шафка для взуття. Є домофон. Це стабілізатор напруги. Ванна кімната. Встановлений новий двохфункційний котел. Велика ванна і кухня. Плита газова, духовка електрична, чайник електричний, витяжка, великий холодильник. Вікна виходять ось в такий дворик. Бачимо поруч як новобудови, так і такі особнячки невеличкі. Тихо, спокійно. Двохкімнатна квартира, вільна, готова до поселення.